На автошляхах нашої країни щорічно гинуть та травмуються люди. Цифра постійно змінюється, та, на жаль, не в бік зменшення. Коростенці теж неодноразово ставали свідками дорожньо-транспортних пригод. Машини та автобуси на вулицях рідного міста рухаються з великою швидкістю. Обстановка на дорогах може змінюватися блискавично, і тому, будучи чи то водієм, чи то пішоходом, необхідно постійно і уважно спостерігати за дорогою.
Рівень аварійності збільшився на автошляхах міста Коростень та Коростенського району. Так, маємо в цьому році вже три дорожньо-транспортні пригоди, в яких один чоловік загинув і троє громадян було травмованих. Порівняно з дві тисячі дванадцятим роком ми мали на даний період одну дорожню, дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких два громадянина отримали тілесні ушкодження. Більшість всього дорожньо-транспортної пригоди порушуються з вини пішоходів, а також в цьому році у нас є порушення правил проїзду пішохідних переходів.
Останнім часом дуже часто змінюються погодні умови. То йде відлига, то ожеледиця. Що мають пам'ятати водії та пішоходи саме під час таких ситуацій?
В першу чергу вони повинні бути уважні, уважні дивитись не тільки за собою, а за іншими учасниками дорожнього руху, так як проїзна частина постійно змінюється, ну, не в постійному стані, там, що дорожні комунальні служби обробили і безпечний рух.
Занепокоєння у працівників Державтоінспекції викликає збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Тому сьогодні, коли після канікул діти повернулись до навчання і у батьків знову крається серце, як школярі доберуться до школи і у зворотньому напрямку, хочеться всім нагадати. Є дитячі книжки, дитяче кіно та іграшки, але немає і бути не може дитячого дорожнього руху. Є дорога, а це завжди небезпека.
Що мають пам'ятати діти і що мають нагадати батьки, можливо, чи ви як працівники Державтоінспекції саме нашим малюкам?
Ну, щоб вони були уважніші, слухались батьків, вчителів, е, переходили проїзну частину по пішохідних переходах, е, на, на дозволений сигнал світлофора і були уважні на проїжджій частині, тому що наші водії можуть е, ну, допустити і помилку, так що щоб і діти були уважні, не допускали також помилок на проїжджій частині. Так як в цьому, в цьому році у нас дитячого травматизму нема, а от в дві тисячі дванадцятому році були нюанси, там, де приводили до трагічних наслідків.
Шановні водії та пішоходи, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, а не тільки пам'ятали, що виконувати правила дорожнього руху потрібно завжди і всюди, а не лише тоді, коли на горизонті бачите працівників Державтоінспекції.